Я еб...
Иди нахуй, бой.
<laughs>
Иди нахуй.
Я еб...
Нахуй вы сосетесь, долбоебы.
Аллах дулерах. Аллах дулерах.
Алла, дурела.
Давай сзади, работаем, работаем сзади, работаем.
Двойно...
Давай, давай, давай.
Тройное проникновение.
Нагинайся, братан, нагинайся просто вниз. Да, да, не, стій, стій прям. Стій, нагнись, я вот так вот.
Встань, встань. А я в тебе. Хоп, хоп, хоп.
Бля.
Пара.
Братан, снимай их, твоя задача снимать, оператор. Бажано на контролі. Я не буду з ними, блядь, участвовать, вони дауни.
Пана, ти боже, де ти був
А ну.
Девчонка, девчонка, привет.
вечір?
Ну, давай познакомимся, давай познакомимся.
Я с кирпичным заводом не знакомлюсь.
Давай. Давай познакомимся. Эй, давай познакомимся.
Не.
Не, на нахуй кирпичом, блядь. О, давай ты его тоже выеб.
О, давай, давай.
Triple kill кирпичом, nice, triple kill. Бо вона сильно, поняв, він бігає, ніби ти, ніби ти рукою рухаєш, поняв?
А у нас тут пиздец. О, мінусова температура.
А, ні-ні-ні.
Пішов, пішов!
О, пройшов, пройшов,
Є, є, є,
Пі...
Є,
пройшов, пройшов,
є.
є, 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 є,
пройшов.
Було, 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 було,
є, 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 є.
О, да, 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 да.
було.
Окей, градуси, зараз дивлюсь.
Все.
Е, п'ять градусів. Нічого не поміняло.
Так, значить що, е, ток є. Примарний вогник був пряня?
Примарний вогник був. Я ж кажу, що тут він.
Добре.
Окей. Окей.
Так, примарний вогник є.
Світло вимкніть.
Радіоприймач, що там радіоприймач?
Радіо. Мовчить.
Я зараз ще раз радіоприймач.
Або.
Вимкніть світло.
Або М П, або п'ятий рівень є там чи нема?
Вимкни, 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 світло, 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 всі повимикай.
Кого ще світло?
Да. Чуєш? А як ця хуйня лазерна ся називає?
Вимкни.
Та
Е, до.
е, віддавала на цьому.
Це що,
На
Ультрафіолет?
примарний вогник?
Я думав, це є.
ультрафіолеті.
Проектор ДОЦ?
Ні-ні-ні, погаси, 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 погаси. Погаси, погасіть все.
Нема, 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 нема. Радіоприймач нема.
Нема. Радіоприймача нема.
Ну, п'ять градусів, нижче нема.
Мінусова температура.
п'ять градусів, да.
п'ять градусів не падає. Плюс.
Та знову тут, прикинь, знову в цій комнаті.
Що нема? Чекай, радіоприймач нема, да, нічого? Три, у нас три привида.
Радіоприймач.
Радіоприймач нема.
Написав, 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 пише.
Я з... Да-да-да. Я це засняв.
Ну то це та є,
Help me,
Примарні
та
Та йо, та
записи є.
є, та
please.
йо.
є.
Все, один тайні, тайні є.
Він написав.
Все, це, це та є, та є.
Це та є.
Да, все.
Help me. Help me.
Все, поїхали, це та є, та є, поїхали.
Help.
Help me, please, help me, please. Блокнот забрати.
Точно у нас тисяча процентів.
І градусник, градусник. Позабирайте. Ітеми, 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 ітеми.
Ладно.
Ёбана в рот.
Все,
Тут, пацани.
Забрали?
Да, уходим.
да-да-да, я тут.
І бачу ж, ніхуя, ми вже все, ми вже профі стали.
Бля, пряник, їбать ти чорт.
Я він якось вогником шукає просто кімнату, ні?
Да.
Знаєш, на...
Та- А там
чуєш?
Камеру і помічає вогник, шариш?
же халява, якщо вогником кімнату знайти, там вже халява, да.
Прикинь, знаєш, на кого ми схожі?
Відкривай екран.
На екстрасексів? Екстрасенси, блядь, чисто такі прийшли, розвідали дідо і пішли додому.
Такі є.
Розвідали і поїхали, бувайте здорові, взяли гроші, поїхали.
Ні, ну шутки шутками, ми зараз взагалі не вгадаємо, да? Походу. По статистиці нашій.
Ні, я думаю, ми вгадали.
Let's go.
Бля, вгадали.
Easy, easy, easy. Я навіть ім'я.
Блядь, без...
Дів тут завоняв.
Воно може пере- появитися ще через камеру.
П'ятка, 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 шістка, п'ятка, шістка, блядь, пацани, блядь.
Шість було?
Є, є, фул, фул, було, було п'ять, було п'ять.
О, обаке, получається.
Записуйте.
Якщо нема проектора DOTS, то тільки обаке.
Райджу або Обакі.
Да, але дивись, якщо нема цього DOTS, він цим зеленим вже хуярить до минут п'ять.
Але примарний вогник був.
А в мене ж пише це обаке, обаке, да.
Але дивись, але тоді би мав бути. Дивись, але тоді би мав бути ультрафіолет. Якщо DOTS нема, тоді ультрафіолет мав би бути.
Я хуй знаю.
Якщо це обаке.
А ультрафіолет в
На солі нема.
А якщо є
кого?
Насипати на підлогу.
DOTS і. А якщо є ультрафіолет і нема DOTS, тоді це райджу.
Я не знаю.
Нам потрібна сіль, щоб.
Записи примарні є чи нема?
Є, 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 є.
Є. Я бачив.
Доц є, доц є.
Я бачив, я бачив, я бачив свідок, не пизди.
DOTS є?
Райджу. Доц є.
Доц є. Це райджо.
Значить райджу. Але примарні записи не мало би бути тоді, окей. Ультрафіолет тоді
Так в нас і нема примарних записів.
теж не мало би бути.
Да.
Але ємп, ємп є.
Та, все, це тільки райджу, тому що. Що є?
ЄМП є.
Та все... Яке Ю М П?
Є М П є. Ну, та що ця хуйня його, що шкалить радіацію. Є М П є, проектор ДОТС є, примар.
Да, да, Е М П є. Все, тікаємо нахуй отсюда, блядь, щоб ви ж.
Давайте.
Ем, блядь.
Давай, давай. Всі, всі четверо, всі четверо. Убігай нахуй.
Але не перди, я тебе прошу, бо вже і так радіація зашкалює.
Ага.
Братан, не, реально, вот, на шестерку я би не напердів.
<laughs>
Отвечаю, братан.
Поки що ноль, чистий воздух дишу, без радіації.
Най.
Мені прям цікаво, що вона.
Ну це має мусить бути рейджу.
Я, мені прям цікаво, що по розсудку. Ні, нормально. Активність вообще почти нульова, блядь. Напердів, блядь,
Чекайте, а прочитаємо його,
Ну диви, він навіть на охоту
завоняв.
прочитаємо про...
не виходив.
Стоп, стоп, його прочитаємо по рейджу, що він там.
Воно було розбите.
Є запись включу.
Розбив!
А, воно було розбите.
Бутилку розбили!
Бля, Адам, чуєш?
Добре.
Все.
Попрошу. Ну, попрошу, давай. <laughs> Ваші відчуття.
<laughs>
Блядь, ну воняє пізда, я не знаю.
Я впав.
Сука. Та там бутилка розбита.
О, когось опять пернув, я їбу.
Ну, бля, ну сорян, ну реально, я заебал. Я просто, блядь, г- г- горіхи хуя.
Диви, диви, йду до нього, піздець, радіація росте, я їбу.
Тихо, світла, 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 світла.
Та хто смердить, сука?
Роберт Вільямс. Роберт Вільямс.
Роб... Роберт Вільямс, не перди, блядь.
<laughs> Тут пердів завоняв, курва.
<laughs> Сука.